Перші сертифіковані школи гідів та амбасадорів у Чернігові, творчі майстерні для дітей або книга рекордів міста. Все це ініціативи Чернігівського туристично-інформаційного центру, який нині святкує чотири роки від свого заснування. За цей час плідної праці та цікавих проєктів це місце стало не просто туристичним осередком, а й культурним хабом ідей, де кожен чернігівець чи чернігівка знайдуть активності до душі.
Нам дуже хотілося стати тим простором, який буде мегакультурним, який буде абсолютно задовольняти потреби кожної людини і тим самим напичкувати різноманітними проектами. Зрозуміло, що до війни це були одні проекти, які зараз деякі призупинені, деякі трансформували, а деякі взагалі виникли абсолютно інші. Але тим не менше, основна наша місія – залишитися важливими і корисними, ну от залишається для нас номер один.
З нагоди свята у туристично-інформаційному центрі влаштували невеличку зустріч для всіх бажаючих поближче познайомитись з історією та діяльністю ТІЦ. Навіть попри те, що в Україні йде війна, життя продовжується, і це не привід зупиняти свою роботу, кажуть у закладі.
Війна, вона не може зупинити роботу, вона може її коригувати, але тим не менше залишатися корисними можна. Ну, от із варіанта сертифікована школа гідів, яку ми змушені були призупинити на, навесні цього року. Зараз вона відновила свою роботу. Так само амбасадори, які, ну не знаю, мені здається, що це вже візитівна карточка нашого міста, і багато хто це любить, але ми зараз розуміємо, що під такий, під час війни, все ж таки ще рано говорити після війни, а ми залишаємося потрібними. У нас в усіх змінилося відчуття до міста. Ну, я думаю, що ми всі його почали любити і цінувати більше, але тим не менше психологічно у нас самих були і проходять внутрішні процеси. Тому тепер до роботи ми не будемо лише запрошувати художників, там, музикантів, ми будемо запрошувати психолога в першу чергу. І в тих темах, яких ми були, але тим не менше з її активним включенням для того, щоб навести лад в наших головах і в нашому там житті.
Окрім туристичної діяльності, у ТІЦ нині активно займаються волонтерством та допомагають мешканцям, домівки яких постраждали внаслідок російської агресії, розбирати завали, забезпечують продуктами та речами першої необхідності.
Після такий е, весняний період ми стали більше гуманітарними. От гуманітарні місії допомагати, комунікувати, експедиції, розбори завалів – це все про нас. І дуже важливо стати прикладом для інших, показати, що нас трошки, нас мало, але ми можемо бути корисними і запрошуємо людей доєднуватися для нас для того, щоб нести користь. Ми здобули певний досвід, ми розуміємо, що ми хочемо і куди ми будемо рухатися, ну а насправді тепер у нас буде багато можливостей, а після перемоги взагалі буде все прекрасно.